В цьому відео виберу тільки ті рослини, сорти гортензій волотистих, які гарно старіють осінню. Тобто кінець вересня місяця і як ці гортензії виглядають. Ну, вже дуже багато я вам показувала свої гортензії, ну, якісь більше показувала, якісь менше. В основному питалася зупинятися на тих сортах, які більш-менш нові, щоб ви могли зорієнтуватися на них. І от зараз перед вами просто хочу показати Magical Mont Blanc. Цю гортензію мало показують. В принципі, я шукала собі білу гортензію. Вона була дійсно красиво білого кольору. Саджанець молодий, двохрічний, це йому третій рік. І подивіться, які великі волоті у цієї гортензії. І, в принципі, вона не згоріла. Знаходиться на повному сонці у мене. Видала отакі от, проквітла повністю на всіх, получається, тих самих гілках. От, і отак от красиво становиться така рожева. Тобто з білих гортензій Magical Mont Blanc хочу виділити і сказати, порекомендувати її. Ну, не тому, що, <laughs> знаєте, взагалі люди привикли, що те, що кажуть, що воно гарне, то значить продають. Не продаю поки що саджанці цієї гортензії, не рекламую. От, а просто кажу, що по своїм спостереженням, що серед білих гортензій Magical Mont Blanc заслуговує на увагу, тому що вона не згоріла на моєму запорізькому сонці плюс 40 і при суховії, і отак от в кінці вересня отак от гарно забарвлена, не коричнева. Я ж вам казала, що повернусь ще до цієї гортензії. Pinky Promise. Подивіться на цю красу. Ну, неодноразово буду казати, що ця гортензія заслуговує на місце в саду. Такий вінний колір у неї яскравий, причому з усіх боків. От обхожу, бачите? Тобто не тільки з сонячної сторони, а кругом. Фантом. Фантом теж обов'язково, ну, то раз він тут уже стоїть, от такий він зараз красивий рожевий. Бачите? Ну, в общем, Pinky Promise однозначно, ну, кожний рік вона показує дуже гарний колір і красиву квітку, цікаву квітку. Скажімо так, цікаву квітку. То подивіться, у неї такі от квітки виворачуються. От коли вони починають окрашуватися, вони виворачуються і стають, от, знаєте, як барашки якісь такі. <laughs> Ну, така цікава квіточка.
Сорт Бісвіт. Теж якось його дуже мало показують, а може взагалі не показують. Може ще, так сказати, не начеренкували або в продажі мало. Ну, коротше, зазвичай у нас починають ну, звертати увагу на сорти, коли їх продають оптові продавці і коли йде реклама. От, я вам <laughs> без реклами показую, наскільки це цікавий сорт. Він цікавий навіть коли тільки розпускає листя, тому що листя у нього, ну, теж особливе таке. От подивіться, таких волотій немає ніяка інша гортензія. От, і забарвлюється він дуже в цікаві кольори. Ну, теж, знаєте, по принципу той ж самої металіки. Тобто всередині таке зелене, по краях іде рожевий ободок, ну, лаймові кольори різні всередині, причому він постійно змінює колір. От дивіться, які в нього кольори. Ну, те ж саме там графіті, да, от в таких от, потім, ой, щось, ще якісь гортензії. Ну, то есть, короче говоря, от такий принцип є забарвлення гортензії, коли по ободок йде червоний, а всередині лаймові кольори. От дивіться, це я вам показую так суцвіття. Ну, чомусь її мало показують. Я взагалі думаю, у мене що вона одна, тільки у мене, що ли, ця гортензія. Ну, дуже цікаво, мені подобається. Гортензія Quick Fire Fab. Її теж мало дуже показують. Я її показувала в минулому році як гортензію, яка була у мене, ну, пересортом без точної назви, так сказати. Потім було виявлено, що це Quick Fire Fab. І ну, вона потихеньку з'являється у нас на ринку. І подивіться, яка красива гортензія. Теж рекомендую, тому що в неї такі пелюстки закручені, дуже красиві, і ще вона і забарвлюється красиво. Ну, у всякому случаї, у мене вона отак виглядає. От, ну, по росту будемо ще дивитися, якого вона росту буде виростати росту. Але оцей кущ був куплений дорослим в горщику или 7 літрів, или 5 літрів. В общем, доросла була вона куплена. І в мене вона квітне вже другий рік. Тому я так по обрізкам рахую, що це шестирічна рослина, десь 6 років. І от дивіться, у неї висота десь 90 сантиметрів з квітами. Тому я не вважаю, що це прям, от як там пишуть, високоросла. Ну, во всякому случае, у мене вона дуже високо не росте.
Ще одну гортензію показати, яку дуже рідко показують. Ну, во всякому случае, я мало бачила її в показі, Little Lime Prime. Лаймові кольори, дуже красиві лаймові кольори, в неї переходять вони постійно з одного тону в інший, отак вона забарвлюється. Ну, подобається мені ця гортензія. Єдине, що мені поки що невеличкі у неї суцвіття. Ну, у моєї в зрівнянні з іншими суцвіття невеличкі. А так, от відносно лаймових кольорів і потім от таких от рожевих, червоних, рожевих, ну, сподобалась вона мені дуже. Квітла вона в мене в тому році перший раз, і от це її друге цвітіння. Я не пам'ятаю, якого розміру були її волоті, але цього року отак. І от дивіться, вона ще знову видає суцвіття. І тут, ну, скоріш за все, це гортензія пізня. От дивіться, скільки у неї суцвіть. І дуже красиво у неї, от коли от этот лаймовий колір осінню, ну, дуже красивий він. Такий чистий, такий лаймовий чистий колір з жовтізною якоюсь. І просто на цей лаймовий колір моментально ложиться червоний. От. І тоді, виходить, він не такий не грязний, а ну, такий красивий. <laughs> Красивий, красивий з різними там всерединці у неї і лаймові, і червоні кольори. Ну, тобто вона забарвлюється, отак от пелюстки забарвлюються повністю. І не так, як от перед цим я вам показувала бісвіт, да, наприклад. А от у неї, наприклад, отак, да, рожева там по краю, а потім повністю вона стає червона. Ну, багато, багато у неї квітів, от дивіться, зараз середина вересня, і бачите, тобто цей сорт, скоріш за все, він пізній. Вот. Strawberry Blossom на штамбі. Ну, Strawberry Blossom не нуждається в рекламі і в розповіді про неї. Вона завжди гарна, величезні шапки. І всюди її показують. А я вам хочу показати ті сорти, які мало показують. Є один сорт, який тільки починають його продавати, Summer Breeze. Summer Breeze огромніші шапки. Трошки вона рожева стала цього року. Ну, знаєте, вона по кольору, по типу, наверное, фантома. По кольору. Типа чуть-чуть розовіє, а взагалі білий колір. Оце отут от півквітки, навіть третя частина квітки, он, бачите, отам от відвалилася частина, це колись дощ був. А так от розмір квітки, ну просто величезна, там три моїх руки. І Magical Sweet Summer, Щас я вам його покажу ще в одному місці. Він так, отакий от рожевий. От у нього така, коротше, повністю рожева становиться квітка, але така якась ніжно-рожева, отак от скажу. І дуже великі квіти. От у цих сортів сама квітка, ну, дуже велика. Зараз вам ще його покажу. Ну ось квітка Magical Sweet Summer. Знаходиться ця рослина у такому будівельному відрі. Тут 10 літрів, мабуть. Ну, вірніше, це не будівельне відро, а це з-під добрив. Значить, вигнав він отакий от пагін. Тут була квітка. Отут, хто дивиться мій канал, то знає, тут от була квітка, яку тут прогризла якась гусінь, воно відвалилося. А це таке, знаєте, там щось з боків там розквітло. Ну от я вам хочу показати оцю квітку. Magical Sweet Summer. От дивіться, яка величезна квітка у цієї рослини. Мало її теж показують. Я вам зараз отак візьму сірник і покладу його, щоб ви побачили розмір квітки цього сорту. Ось така от квітка в нього. Magical Sweet Summer. Ну, розквітла вона пізно, це живець взагалі цього року. От бачите, який брунька, зимова брунька цього року. Було відео вже про неї, про те саме. Ну, тепер я, виходить, так як оце пішов от такий от довгий-довгий пагін, то я його візьму на штамп. Ну, спробую, хоча такі великі квіти, ну, такий міцний він, дуже міцний. Тому от зверніть увагу на цей сорт. Magical Sweet Summer, ще раз показую. Величезні квіти. Не було у мене цього сорту. Це перший рік він у мене квітне, і той кущ перший рік квітне, і оце ж я взяла взимку бруньку і виростила з неї <laughs> отаку от рослину. От. Так що, і знаєте, вона якось вона от так красиво стає рожева. Отака якось ніжна така. Ну, і от такий ніжно-салатовий колір, і на нього йде оцей рожевий йде колір. Нарядно осінню виглядає Petite Star. Показую її не тому, що її мало рекламують і показують, а тому, що вона так гарно виглядає. Понімаєте? Є гортензії, які старіють красиво. Ну, от, наприклад, да? От я кажу, що ця гортензія старіє красиво. Вона в такому от стані, от такий рожевий, да, знаходиться вже більше, навірно, ну, місяця полтора-два.
<coughs> І вона не уходить в такий, ну, в общем, коричневий колір. Да? І ця гортензія, ось ця Petit Star, чому вона красива осінню? Тому що в неї не одночасно розквітають квіти. В неї є і квіти, які от давно вже розквітли, і вони в такому ж стані, от старому, знаходяться, як вам тільки що показувала велику гортензію. От бачите, це такі більш нові квітки, це зовсім молоді, <coughs> ну, вони маленькі. Тут треба просто зрозуміти, як її обрізати. Але є такі от білі з рожевим. І, в общем-то, взагалі кущ виглядає дуже нарядно. От.